Це вже четверте звернення, яке я відношу стосовно неправомірних відключень електроенергії в місті Запоріжжя. Я вас закликаю, долучайтесь до нашої групи, яку я створила для вирішення питань зі світлом. В правовому полі будемо діяти, писати звернення, фіксувати правопорушення. І повірте, ми з вами змусимо зробити так, щоб в Запоріжжі, якщо виключали світло, то мінімально. Я вас закликаю не ходити на мітинги, які влаштовують люди. У нас є правові можливості, як діяти в правовому полі. Ми будемо ходити на комісії до депутатів, на сесії в міську раду і там вимагати від них, дивлячись їм в очі, відповіді і дій. Ваші мітинги ні до чого гарного не приведуть. Що ви там вимагаєте? Повалення влади? Ну піде Федоров із Запоріжжя. Ворог просунеться, захопить Запоріжжя. Хто відповідати буде? Ви чи ті люди, які влаштовують ці мітинги? Задумайтесь, що ви робите зараз, коли в країні така складна ситуація. Ви власними руками зробите так, щоб ворог захопив Запоріжжя.